Виконуємо номер сто сімдесят п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Які знаки дій можна поставити замість зірочки в записі, щоб подвійна нерівність була правильною? Наведи всі варіанти. Необхідно, щоб між двома знаками нерівності було число, яке більше сімнадцяти, але менше двадцяти чотирьох. Можливий такий варіант. сорок вісім ділимо на дванадцять, це у нас буде чотири, і додаємо вісімнадцять. чотири додати вісімнадцять буде двадцять два. Число двадцять два у нас більше сімнадцяти, але менше двадцяти чотирьох. Другий варіант. Можна від числа сорок вісім відняти число дванадцять, це у нас буде тридцять шість, і відняти число вісімнадцять. тридцять шість відняти вісімнадцять буде вісімнадцять. Число вісімнадцять більше, ніж сімнадцять, але менше двадцяти чотирьох.